Що таке порча? Неодноразово ми всі чули це слово порча. Але що таке взагалі порча? Звідки порча береться? Якщо говорити простим шляхом, порча – це негативна енергетика. Але насправді видів негативу достатньо багато. Ви можете написати в коментарях, чи цікава вам ця тема, і я зніму велике відео про види негативу. Що стосується саме порчі, це негатив, який не просто незрозуміло звідки на вас взявся, а який зробили ціленаправлено. Такий вплив можна зробити практично через будь-яку силу, навіть через церкву. Коли ця купа негативної енергії потрапляє на людину, вона має якусь свою програму, умовний свій заряд. І вже відштовхуючись від цього заряду, вона буде на людину впливати. Порча може бути не як абстрактна енергія, а як якась сутність, яка негативно впливає на життя людини. Але порча – це ніколи не про призір, не про зглаз, це не те, що можна навести от просто не задумуючись. Людина, яка не займається магією, порчу просто так не зробить. У тому то і коварство порчі, що звичайний зглаз призір можна зняти чисткою водою. До речі, якщо хочете дізнатися про цей метод, який ви можете зробити в себе вдома абсолютно безкоштовно за 10 хвилин, ви можете написати мені в коментарях. Порчу треба знімати абсолютно іншою чисткою, і обов'язково ця чистка має бути через практика, через людину, який вміє її знімати. Тому що якщо говорити про види професійного негативу, ой, там може бути багато чого цікавого. Якщо не роблячи діагностику і не маючи здібностей та знань знімати порчу, у вас може бути ще більше проблем. Але хочу вам сказати, будь-яку порчу можна зняти. Не існує порч, які не знімаються.